Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Сьогодні вся Україна о другій годині, тобто о 14 годині, зібралися, щоб виразити свій протест проти окупанта кремлівського і показати, що наш український народ є єдиний народ і ніколи він в неволі не буде. Це в кожному селі, в кожному хуторі, в кожному місці зібралися ми для того, щоб виразити свій протест. Адже ви бачите і чуєте по телебаченню, що гине цвіт нашої нації заради якихось інтересів сучасних іродів. І це знаменно, що той наш святий день, день, коли ми сьогодні будемо вечеряти, цей щедрий вечір, підемо всі і згадаємо ми тих, кого в нас не буде за нашим столом. Згадаємо тих, що в окопах захищає нас всіх, і ми з ними виразимо сьогодні свою солідарність. Зараз дозвольте, ми тут зібралися коло героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за свободу і незалежність України. Напевно, в небесах вони дивляться на нас і говорять нам: Боже, скарай того нелюда, Ми, український народ, не є войовничий народ, але ми свободолюбивий народ. Історія не знає, щоб наша нація, наша держава захоплювала чужі землі, воювала на чужих територіях, але є нащадки татаро-монгол, які осіли в Кремлі і хочуть знищити нашу націю, що вже не раз було в історії, але цього їм не вдалося. Господь Бог дасть, що вони в першу чергу загинуть.
Цей марш миру не тільки проводиться сьогодні в нас в Україні, він і проводиться в інших державах, де є наші українці, а також ми бачили по телебаченню, як в Франції був теракт, і там також лідери багатьох держав з'їхались і проводили цей марш миру. Звичайно, війна, воно є дуже погано, але ми її не розв'язували. Розв'язав наш, як то кажуть, сусід північний, який завжди і вже більше 300 років зазіхає на нашу територію.
Тому ми всі повинні показати, вся Україна, що ми є дійсно нація, ми є народ, ми є українці і що ми хочемо миру. Тому найперше хочу побажати Україні це миру, а нам всім побажати злагоди в сім'ях, здоров'я і всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
Коли ми дивимося, коли ми оцінюємо, чому стається та чи інша подія, особливо трагічні події, завжди виникає питання, чому і за що. Якщо взяти терористичний акт, той, що стався у Франції, звичайно, ми глибоко засуджуємо ті події. Все-таки загинули мирні люди. Але разом з тим тут можна ще якось пояснити, що в тому суспільстві було приниження іншої релігії, було переслідування іншої релігії, пресі, знайшлися нерозумні голови, які здійснили таке. Але чому в наш час Росія здійснює такі ганебні терористичні акти, знищуючи цвіт нашої нації, знищуючи мирних жителів під Волновахою? Трудно, трудно зрозуміти, трудно пояснити здоровим глуздом. За що? За що Росія так ненавидить Україну? Можливо, за те, що 7 мільйонів росіян отримали в нас всі права, що мають наші громадяни, отримали доступ до освіти, до науки, до влади. Чи, можливо, за те, що в нас в Україні були відкриті російські школи, російські класи? За те, можливо. За що? Чи, можливо, за те, що у нас в Україні засоби масової інформації, телебачення, радіо на 70% дають російськомовний продукт? Чи, можливо, за те, що в наших бібліотеках, читальнях, книжкових магазинах більшість російської преси? За що? Питається. Мало Росії того, що захопила нашу Кубань, наше Поволжя, так ще й Крим підхопила. Мало їм Криму, ще й Східну Україну відхоплюють. Мало їм нашої землі, вони хочуть нашої крові. Допоки таке може тривати? Українці ніколи з таким не змиряться, з таким поводженням нашого східного сусіда, який себе колись називав нашим старшим братом. Яке це братство?
Коли проливають кров безневинні люди. Ми повинні, наш народ єдиний, і ми повинні стати рішуче на захист нашої України. Вслід за тим, що було оголошена державою, оголошена четверта хвиля мобілізації. Мабуть, я вважаю, що необхідно всенародну мобілізацію оголосити, збирати всі сили, вчитися, вчитися вміти користуватися зброєю і захищати Україну. Нас підтримує весь світ. З нами весь світ. Ми переможемо, бо з нами Бог. Слава Україні!
Христос рождається. Ми сьогодні зібралися в тяжкий для України час, коли Україна на порозі війни. І напевно, цей день сьогоднішній вибраний не випадково, адже сьогодні святий вечір. І своєю присутністю ми засвідчили, що ми є єдиний народ, єдина нація, що ми хочемо миру. Україна ніколи не була войовничою країною. Вона завжди боронилася, вона завжди боронила свої землі. І Україна є Богом вибрана земля, благословенна Богом земля, благословенні поля, благословенні ліси, благословенна земля твоя, Україно. Господь дасть мудрість царям, Господь підніме дітей, і імення Господнє прославиться на Україні і запанує мир. Героям слава і мир Україні!
Дивлячись на згорьовану не одну матір, яка втрачає свого рідного сина, свою останню дитину, в мене народилися такі рядки. Мамо, пробач, ти замучилась, мамо, чекати мене, ти втомилася вдаль зазирати. Вибач, матусю, не вберіг я себе, не повернусь до рідної хати. Я з любов'ю в душі боронив рідний край і відстоював правду та волю. Чув я голос з висот, йди вперед, не вертай, визволяй Україну від болю. Не засмучуйся, мамо, не сумуй, не riдай, не згасай, моя нене, в безсилі. Ти про мене і друзів моїх пам'ятай, не забудь, що ми ангели милі. Не клини, моя мамко, на долю свою, ліпше дай жебраку милостиню. Пам'ятай, що твій син віддав душу в бою за Україну свою, за святиню. Хоч тепер ти одна, без синівських надій, в цьому світі лукавому злому, бери хрест свій важкий, не спиняйся, не стій, ти довірся лиш Богу святому.
Бог не лишить тебе на тернистих стежках, Він ослабить твій біль, твої муки. Бог усім матерям, що пройшли гіркий шлях, простягає із радістю руки.